Ну, дійсно, ось до недавна головною такою проблемою з біженцями у світі, ну, зокрема в Європі, були сирійські біженці, яких, як відомо, було сім мільйонів. Але в Європі їх було, ну, найбільше було в, в Німеччині, там десь шістсот тисяч чи сімсот тисяч, найбільша їх кількість була в Туреччині, за що Туреччина, між іншим, від Євросоюзу отримала величезні компенсації, бонуси. Так от, сьогодні українських біженців вже набагато більше, вже там, ну, за деякими оцінками сьогодні пролунали там сім цілих сім, сім мільйонів сімсот тисяч, але, на жаль, цей потік вже продовжується. Ну, я бачу багатьох своїх знайомих, які за останні місяці вивозять своїх дітей саме через оці там погрози не путінськими там орешниками, і дійсно цей психологічний тиск, на який розраховував Путін, він спрацьовує. І <clears throat> тому очікувати, очікувати, що цим міністерством черговою якоюсь державною структурою, яких і так в нас більш ніж достатньо, можна буде повернути цих біженців, не маючи підстав для того, щоб задовольнити їхні тут потреби. Ну, ніде правди діти, ну що там вирішують ці дві тисячі гривень, якщо ось там вчора спілкувався з там ветеранами українського тенісу, да, які виїхали за кордон. Тобто вони отримують, ну, на двох, там відомий український тренер, вже там вісімдесят років йому виповнилось. Він в, в Іспанії, ну, в, при цьому, що в Іспанії не, не рекордсмен по кількості цих виплат, але там вони на двох з дружиною отримують там з усіма там доплатами пенсійними цими там тисячу е, євро. Тобто це більше ніж в десять разів більше, ніж сьогодні держава б їм там двом, би, якщо вони були переселенцями тут по Україні. Якщо б вони не, не отримали цей статус переселенця, то б вони б взагалі отримували там, ну, пенсія в них мінімальна, там жалюгідна, менше сотні, менше сотні доларів на кожного. Тобто, відповідно, вбачати, що ці люди будуть готові сьогодні покинути, ну, більш-менш комфортні сьогодні умови їхнього перебування за кордоном, і особливо там пенсіонери, знову ж таки, то в мене немає серйозних підстав розраховувати на це, поки дійсно не зупинилась активна фаза військових дій, поки не почались якісь там інвестиційні проекти, які можуть дійсно, ну, зацікавити людей повернутися. То я не уявляю собі сьогодні підстав, це, це просто буде марнотратство. І, <clears throat> як на мене, головна сьогодні якраз має бути <clears throat> увага приділена державними органами на мобілізацію тих наших потенційних сил для фронту, для того, щоб вони отримали достатню, достатню сьогодні підтримку фінансову. Я ось згадував вже, мені здається, в наших ефірах, що зустрічався з військовими, які їхали на відпустку з фронту, і поруч з ними в там сусідніх окопах воюють сьогодні ці колумбійські піхотинці, які отримують там майже двісті тисяч гривень на місяць. Тобто піхотинців ми можемо залучати там цілі великі підрозділи сьогодні з Латинської Америки, але а чомусь при цьому, ну, вони отримують більше набагато, ніж наші військові. А з іншого боку, те, що критично потрібно було б нам, припустимо, ті самі льотчики, ветерани французьких повітряних сил, повітряно-військових сил, які були б готові сідати за штурвали тих самих міражів, яку Франція готова нам надати, але у нас немає навченого персоналу для того, щоб пілотувати ці літаки. Тобто Зеленський ще півроку тому відмовлявся, казав, що ми не хочемо, щоб там гинули французькі громадяни на теренах України. Але ж, зрештою, є французький іноземний легіон, командувачем якого є українець полковник Ющенко. Чому цей легіон? Тобто колумбійців ми закликаємо, закликаємо, залучаємо, а українських досвідчених військових ветеранів, які служать в іноземному легіоні, не, не залучаємо. Де ж логіка? У мене був знайомий один, який намагався <clears throat> долучитися там до відповідних українських підрозділів, йому виповнилось там вже, ну, як і мені, там більше шістдесяти років йому, так йому вимагали взагалі, взагалі хабар вимагали від нього, називали суму там десять тисяч доларів, щоб дозволити йому воювати в українських підрозділах. Це чиновники з Міністерства оборони таке було. Ну, такі ганебні страшні факти. Замість того, щоб залучати і заохочувати таких, навпаки, таким чином відштовхуючи, і це викликає таку в них, ну, відразу, що людина потім поїхала просто з України, отримавши такого ляпаса, ну, на свої абсолютно, ну, тобто він народжений в Україні, громадянин Британії, був готовий долучитися, але отримав такого, так, таке, такі, таку відповідь, якою його, його обурила, і він повернувся до, до Британії.
Я просто згадав, просто згадав, що вимушено переміщені особи отримують такі мізерні виплати. У нас ще й пенсіонери мають мінімальну пенсію, і декілька мільйонів людей отримують мінімальну пенсію сьогодні. І тут з'являється інформація, оприлюднена інформація про те, що Рахункова палата на наступний рік собі е, формує фонд зарплат. Ну, я так розумію, мова йде про запит бюджетний запит для того, щоб сформувати фонд зарплат. Чи їх вже затвердили в бюджеті? Ну, там голова Рахункової палати декілька мільйонів, від чотирьох мільйонів, по-моєму, чи до чотирьох мільйонів. Члени Рахункової палати від одного до дев'яти мільйонів гривень будуть отримувати. Слухайте, що це за бенкет під час взагалі епідемії, пандемії, тим більше під, під час війни?
Ну, якраз я підтримую ініціативу Європейської солідарності. Мені здається, Ніна Южаніна висунула таку вимогу, ну, пропозицію для того, щоб державні службовці не отримували більше, ніж солдати на фронті. Тому що це, знову ж таки, порушення всіх сьогодні наших пріоритетів. Якщо на передовій отримує сто тисяч гривень, то і не має права державний службовець сьогодні більше отримувати, ніж сто тисяч гривень. Це абсолютно логічна і закономірна вимога. Ми маємо максимально підвищити якусь якраз фінансову підтримку, ну, не тільки пенсіонерів, але головне тих, хто ризикує щодня своїм життям, захищаючи нашу державу.
Так в тому і справа, що, знаєте, оцей дисонанс між статками сьогодні чиновників і простих людей, а особливо і військових, які кладуть свої життя на фронті, та навіть і просто служать в Збройних силах України, ну, він, звичайно, викликає певну реакцію, таку дику реакцію. Але в мене таке враження, що влада абсолютно на це не зважає, їм, ну, на це абсолютно начхати. Ми будемо просовувати, до речі, і президент це підписує, розумієте? Пам'ятаєте, як він не підписував закон про підвищення податків? Він, я так розумію, вивчали, вивчали настрої в суспільстві і тримали інтригу. Так само стосується ось таких чутливих речей, які стосуються суспільства, і особливо те, що стосується ем, якихось фінансових речей, щоб більше грошей забрати у населення, щоб обмежити ще більше. От сьогодні знову е, з'явилося звернення від медіаруху українського до е, президента Верховної Ради, ну і, зокрема, до Верховної Ради, що вони не голосували за цей закон, законопроект десять двісті сорок два, який обмежує доступ до інформації. Більше того, він передбачає покарання до восьми років позбавлення волі для журналістів-розслідувачів.
Зрозуміло, що, а більше того, давайте нагадаємо, хто автор цього законопроекту. Григорій Мамка, пан Бужанський. Вони просовують для того, щоб такі бойки, які збагатились на вишках, не показували свої статки.
Ну, взагалі, на жаль, українська журналістика і так сьогодні під тиском перебуває. Да? Тобто ми ж знаємо, як ті чи інші форми утиску, да, дозволяє собі зелена ця команда по відношенню до журналістів. І знову ж таки це було зрозуміло, тому що для них головне насправді не інтереси держави, а власні рейтинги. Вони абсолютно рейтингозалежні, і через те вони настільки страждають від своїх тих чи інших ну, поразок, які отримують на цьому полі. От цікаво деталь, наскільки, наскільки важливий сьогодні для Зеленського той самий Лещенко, Сергій Лещенко, да, який колишній, між іншим, журналіст-розслідувач, який сам перетворився на прислужника цього режиму. Його, йому дали таку синекуру, призначили його на посаду е, цього члена наглядової ради Української залізниці, де він там теж під двісті тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, отримує. Але в той самий час він є радником Офісу президента і якраз такий зливний бачок, через якого бруд ллється на українську опозицію, весь час поширює оці брудні, такі бридкі якісь там звинувачення. І цікаво, що, <laughs> як стало відомо, під час перебування Єрмака в Вашингтоні нещодавно, йому якраз і нагадали ту роль, яку, між іншим, зіграв Лещенко, руйнуючи стратегічно нашу співпрацю з Сполученими Штатами. Нагадаю, що там примудрилися одного президента, саме Трампа, підвести там під монастир, підвести під імпічмент, а проти другого, проти Байдена, чотири кримінальні справи порушували. Тобто це якраз в моєму цьому переліку пунктів гібридної війни Росії в Україні першим пунктом був якраз підрив нашого стратегічного партнерства, який ось цими діями і був спричинений. Так от, <laughs> Лещенко, нагадаю, свого часу, ну, роздруковуючи оці дані з цієї амбарної книги Януковича, він сказав, що коли озвучив цю цифру, там декілька мільйонів доларів, яку, ну, в цій книзі, відповідно до запису цієї книги, отримав Манафорт, радник тоді Трампа. Так от він сказав, що розголошуючи ці цифри, хоча там підпису в цій книзі не було Манафорту, що він отримував реально ці гроші там готівкою, але Він сказав, що ці розголошують ці дані, він забиває останній цвях не лише в труну Манафорта, але й в труну Трампа. <laughs> Так от, Єрмака спитали, а що ця людина досі <laughs> робить в вашому офісі, який забивав такі цвяхи в труну, в труну Трампа, таким чином, ну, втручаючись в виборчі процеси в Сполучених Штатах, чому він досі є вашим головним практично там спікером? Ну, свого часу там був Арестович, Подоляк, але ж ми пам'ятаємо, що третім в цій компанії якраз таке промовисте було фото їх трьох: Арестович посередині, Подоляк і, і Лещенко, і хтось мені з коментаторів, ну вони так впритул дивляться так в камеру, <laughs> і хтось мені з коментаторів надіслав на Фейсбуці це відео і сказав, якщо б ви побачили в глазок своєї вхідної двері цих фізіономії цих персонажів, ви б їм відкрили, у вас якась діщиця довіри була б до когось з них, тому що там, ну, дійсно такі спотворені в них вирази, вирази облич, але ж це головні, головні наші спікери були впродовж там двох-трьох років. Нагадаю, Арестович, який свого часу казав, що голосувати за Зеленського з таким, вірніше, комплексом якості, як у Зеленського, могли тільки упороти долба дятли, м'яко кажучи, і це я кажу ще в двадцять разів при меншій ступінь цієї долбодятловості. Тобто людина, яка дозволяла собі такі <laughs> бридкі вислови по відношенню до обраного вже президента, потім раптом <laughs> стала його головним спікером. І мало того, там долучалися до цих психологічних операцій, які підривали, знову ж таки, українські розвідувальні органи, коли стверджували, що ніякого Вагнергейту, ніякої операції вагнерівців не було, вірніше, вона була, але це все було операція російських спецслужб. Це не українські розвідники її планували, це путінські розвідники таку нам хотіли підкинути подлянку. Ну, тобто, і ця людина потім стала головним спікером зеленої команди. Тобто людина, яка свого часу ходила тут під Верховною Радою разом з Вітренчихою, кричали, що НАТО гірше, ніж Гестапо. Потім казали, що головним приводом для Путіна саме стало його повномасштабного вторгнення стало те, що записано в Конституції, в нас НАТО, бачите, бачите, бачите. Ага. Потім став стверджувати, що дійсно іншого виходу для нас, крім приєднання до НАТО, немає. Ну, тобто Подоляк, який розписував в інтерв'ю білоруським опозиційним медіа свої тут досягнення на фронті інформаційної війни, казав, що він чудово заробляє в одинадцятому році, коли тут, ну, на Володимирське ціле крило там було окуповано офіцерами Еф Ес Бе. І він тоді вихвалявся, що да, він заробляє, поширюючи в інформаційному просторі ті чи інші вигідні для своїх замовників наративи на, ну, як він там висловився, що від одного, в одному випадку він натравлює росіян на грузинів, в іншому грузинів на росіян, і при цьому чудово себе почуває. Тобто така людина, яка абсолютно відверто казала про свою спів, співучасть, співробітництво з російськими спецслужбами, і потім стала сьогодні головним піарником. Ну, тобто я нагадаю, що він роками захищав тут найодіозніших персонажів з цієї ж партії Бойка, був спікером головним цього Юрія Єнакіївського, ну, потім там піарником Януковича. Ну, це саме Льовочкін його, між іншим, привів на Банкову і порадив його в якості такого талановитого бійця цього інформаційного фронту. Ну, так кого ми <laughs> маємо сьогодні на найвідповідальніших посадах? Людей, яких абсолютно є всі підстави стверджувати, що вони насправді працюють більше на нашого ворога, ніж на нашу державу.
Так в тому і справа, що ця контроверсійність, вона так і залишилася, і а, це дуже вводить в оману українське суспільство. Подивіться, що говорилося там кілька місяців тому. Представлявся план перемоги, формула миру, про те, що нам треба всадити, е, примусити Росію сісти за стіл перемовин. Сьогодні е, і Єрмак каже про те, що у нас немає сил, і нам треба дипломатичним шляхом, і Володимир Зеленський, Україна повинна мати сильну позицію до будь-яких дипломатичних переговорів. Тобто, в мене складається враження, що все йде до певної заморозки, зупинки бойових дій на ті, тих ділянках, де вони будуть зупинені. А що далі? От що нас очікує після двадцятого січня?
Ну, на жаль, всі зараз затамували подих, чекають на результати перших там днів діяльності Трампа на посаді президента. І сьогодні американського президента, тому що, ну, сьогодні це найвпливовіший гравець на міжнародній арені. І будемо, будемо сподіватися, що, ну, на наш захист на цих перемовинах стануть лояльні максимально до України західні політики. Ось є ж повідомлення, що саме напередодні інавгурації, вірніше, на інаугурацію прибудуть Якраз симпатики України з, з Джорджія Мелоні, зокрема, прем'єр-міністр Італії Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, прем'єр-міністр Італії, колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, що вони будуть мати серйозні розмови з Трампом і будуть намагатися максимально захистити українські інтереси. Ну, але, на жаль, ми свого часу втратили таку лояльність Ілона Маска. Нагадаю, що в перші ж місяці, перші там той тижні російського повномасштабного вторгнення він навіть викликав Путіна на дуель, так категорично засуджував російські злочини. Але потім, після того, як там наші очільники, навіть дипломати українські, дозволяли собі такі принизливі до нього вислови, ну, в тій самій мережі <laughs> Twitter, яку він тоді вже придбав, да, і показували йому там такі недипломатичні жести на камеру. Ну, після цього ми відштовхнули його, тобто повна, повна протилежність того, як повела собі та сама ізраїльська дипломатія після того, як він дозволив собі там якийсь необачливий вислів ну, в перші тижні після хамасівського наступу, то всіма можливими каналами вони запрошували Ілона Маска відвідати Ізраїль, і дійсно за руку його Нетаньягу провів по цих понівечених кібуцах, поселеннях впродовж кордону з Газою, і після того він вже нічого собі подібного не дозволяв, став таким затятим прибічником саме ізраїльської сьогодні позиції. А ми перетворили Трампа з нашого такого палкого сторонника, перетворили його на нашого, ну, практично опонента, тому що він дозволяє собі такі, ну, ганебні коментарі по відношенню до тих чи інших заяв українських очільників, там такі глузливі ці смайлики розміщує, глузливі коментарі. Тобто це наш величезний прорахунок. Ми сьогодні втратили такого, ну, найвпливовішого сьогодні діяча. Ось не тільки в американській, в світовій політиці була вчора, мені здається, статистика, да, по кількості охоплених, охопленої аудиторіями, аудиторії в світі меседжами Трампа. Тобто вона там, якщо я не помиляюсь, там п'ять мільярдів було за останні <clears throat> там півроку, мені здається, чи рік, я не боюсь помилитися, кількість загальної аудиторії, охопленої меседжами, які в соціальних мережах викладав Трамп. Так от, п'ять мільярдів, на другому місці Трамп, який відстає на, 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 на практично там два порядки від в нього сімдесят п'ять мільйонів, а в Маска п'ять мільярдів. Тобто, ну, найвпливовіший такий чинник сьогодні світової політики. Ми, на жаль, не змогли втримати його на нашому боці. Це величезний прорахунок. Я, ну, до, до, досі маю величезні претензії до наших очільників, дипломатів. Між іншим, ось зараз, повертаючись до цієї розмови з Сергієм Лещенко, тобто Лещенка не збираються приймати з цієї, прибирати з цієї обойми зеленої команди як головного там піарника, а в той самий час Оксану Маркарову, ну, добру мою знайому, її на вимогу, начебто, ну, сьогодні нових очільників американської адміністрації збираються прибрати. Ну, навіть якщо Оксану приберуть, то я не знаю, кого зможуть знайти на адекватну заміну сьогодні з тих українських дипломатів, які максимально, знову ж таки, лояльні до Зеленського і Єрмака. Тобто нас, як я вже казав, перетворилася ця лава запасних на табуретку, і шкода, що ми можемо втратити досвідченого нашого сьогодні дипломата і не мати адекватної заміни. Нагадаю, що свого часу за часів Петра Порошенка були вимоги замінити тоді на пос-, на посаді посла України в Сполучених Штатах Валерія Чалого, але тоді втримались, не пішли на, на ці вимоги. Ну і невідомо, як будуть сьогодні розвиватися наші стосунки. Я б тут не давав якихось прогнозів. Важко, важко передбачити, як буде розвиватися події. Головне, щоб, ну, дійсно ми не втратили інтерес взагалі Трампа до українського питання, як це було свого часу з тим, той, той самою Мексикою і Кореєю. Нагадаю, що Трамп такий великий шанувальник швидких оперативних рішень, і якщо в нього не виходить, як було свого часу з цим рокетменом Кім Чен Іном, не вдалося після двох очних зустрічей, після того, як практично він так, ну, легалізував в світовій політиці такого парію на той час світової політики Кім Чен Ина, але після того, як навпаки інтенсивність цих випробувань, випробувань ядерних Північної Кореї не зменшилася, навпаки збільшилась, то Трамп просто перестав згадувати цю тему, відійшов так само, як і з вимогами до тодішнього мексиканського президента побудувати за свої кошти цю стіну на кордоні. Тобто тоді президент Мексики так з, з, з посмішкою до цього поставився, каже: ну а чому це я маю це робити? Вам хочеться будувати на кордоні щось, ну і будуйте. Тобто і Трамп після того, як не вдалося там викрутити руки мексиканцям, тобто знову ж таки охолов до цієї теми і до кінця свого терміну і не згадував, почав активно цю тему педалювати вже знову ж таки після того, як був обраний Байден, і це стало головним там козирем, як відомо, республіканської партії в боротьбі з демократами.